Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Поліція оприлюднила подробиці вчорашнього вибуху в Ізмаїлі, в результаті якого постраждали двоє правоохоронців. Близько 20-ї години 23 грудня до чергової частини Ізмаїльського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік у дворі будинку по вулиці Енгельса погрожує підірвати гранату. На місце події виїхали керівники відділу, туди ж був спрямований і наряд співробітників патрульної служби, уточнює прес-служба Головного управління Національної поліції в Одеській області. Першими на місце прибули двоє працівників патрульної служби. При появі поліцейських зловмисник спробував сховатися. При цьому він здійснив кілька пострілів у бік патрульних з пістолета. Поліцейські затримали невідомого в лічені хвилини. В цей момент він кинув в бік співробітників поліції гранату, додали у відомстві. Двом постраждалим поліцейським була надана перша медична допомога. Зараз їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Особа підозрюваного вже встановлена. Ним виявився 30-річний житель Ізмаїла. Кримінальне провадження відкрито за статтею 348 «Посягання на життя співробітника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця» Кримінального кодексу України. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в середу, 23 грудня, під час розгляду в парламенті пакету законодавства, необхідного для ухвалення бюджету на наступний рік, нагадав, що уряд та парламент протягом кількох тижнів спільно працювали над тим, щоб законопроекти, необхідні для ухвалення бюджету на 2016 рік, були ухвалені. Проте зараз, підкреслив він, ці проекти законів не набирають голосів народних депутатів. Він підкреслив, що в першу чергу йдеться про законопроекти, які формують дохідну і витратну частини бюджету. Глава уряду підкреслив, що мета цих законопроектів, щоб Україна 1 січня отримала новий державний бюджет, в якому на 12% підвищуються соціальні стандарти, в якому 113 мільярдів гривень фінансування національної безпеки і оборони, є субсидії для громадян країни, виплата пенсій і заробітних плат. Арсеній Яценюк повідомив, що сьогодні в парламенті уряд і народні депутати вкотре будуть обговорювати бюджетні законопроекти. Всі компроміси вже знайдені. Зараз залишилося тільки одне – натискати на кнопки і голосувати за відповідні законопроекти.
Будь ласка, або ми приймаємо рішення про те, що парламент голосує за те, за що ми домовились, або якщо цього рішення немає, то це означає, що країна без бюджету, люди без зарплат, пенсіонери без пенсій, фінансово-банківська система під питанням, грошей нам ніхто не дасть, і ми поставимо на коліна ту економічну стабільність, яка досягнута за останні декілька місяців.
Росія отримає відповідь від уряду у вигляді торговельного ембарго і дзеркальних санкцій проти російських товарів. Верховна Рада України підтримала зміни до закону України про зовнішньоекономічну діяльність щодо надання уряду повноважень застосовувати адекватні заходи економічного характеру до держави-агресора, який дає змогу Кабінету міністрів після введення Росією ембарго на українські товари ввести аналогічні обмежувальні заходи проти Російської Федерації. За цей законопроект проголосував 291 народний депутат. Арсеній Яценюк нагадав, що протягом поточного року українська сторона проводила десятки консультацій у Брюсселі разом із європейськими партнерами із запрошенням відповідних представників Росії щодо імплементації угоди про зону вільної торгівлі. У відповідь на тривалі консультації, підкреслив глава уряду, Росія, як і очікувалось, ввела торговельне ембарго на українські товари, яке набуде чинності з 1 січня наступного року. Арсеній Яценюк нагадав, що за останні 3 роки Україна втричі зменшила залежність від Росії.
За останні 3 роки ми зменшили залежність від Росії втричі. Якщо 3 роки тому обсяг експорту України до Російської Федерації складав близько 35%, то сьогодні ми скоротили втричі залежність від російського ринку, і такий обсяг складає тільки 12%. Закон, який ми просимо прийняти парламент, полягає в наступному. Кабінет міністрів України у випадку прийняття цього закону 1 січня наступного року введе аналогічні обмежувальні заходи проти Російської Федерації.
7 патрульних літаків «Даймонд», переданих Міністерством освіти і науки України Держприкордонслужбі, здійснили переліт до Одеси, де вони будуть тепер базуватися. Як повідомили в прес-центрі ДПСУ, на шкільному аеродромі приземлилися 2 літаки. Раніше вони використовувалися Кіровоградською льотною академією Національного авіаційного університету. Нова техніка дозволить прикордонникам посилити охорону як сухопутної ділянки, так і морської зони. Традиційно до Дня працівників архівних установ Держархів Одеської області проводить святкові збори, до яких залучають співробітників міського, обласного та районних архівів, а також гостей, вчених та викладачів вищих навчальних закладів. Цього року до заходу залучили і чиновників обласної державної адміністрації. Привід напрошувався сам по собі вже давно.
Одеський державний архів розташований у двох будівлях, одна з яких уже 10 років знаходиться в аварійному стані. До того ж документів стає все більше, їх вже просто немає де розміщувати.
Фонды Государственного архива уже превышают допустимые пределы для этого помещения, для этого пространства. Исчерпаны хранилища. Необходимы новые пространства, иначе архив приостановит свое существование.
Історія знайома кожному. Влада знає про існування проблеми, проте ніяких рішень не приймає. Про це нам повідомив директор архіву.
Было предложено помещение в производственных корпусах издательства «Черноморье», но сегодня там работает магазин «Блеск и ведро». Ну, само название говорит, что нам важнее. А сегодня мы хотели с администрацией и областным советом говорить конкретно об одном адресе. И нам его подсказала сама обладминистрация.
Кілька тижнів тому з'явилася інформація про приватизацію низки державних об'єктів. У списку опинилася й будівля партійного архіву, що належить обласній державній адміністрації.
Это и архивная работа. Если обладминистрация это здание не нужно, то почему его надо продавать, а не передать под переоборудование, перестройку для архива? Таким образом, мы бы решили самую главную проблему не только переезда архива из здания аварийного и передачи его еврейской общине, но самое главное, мы бы действительно создали в одном месте центр архива.
Чиновники обладміністрації запевняють, проблему буде вирішено найближчим часом.
Имущество, родственных связей, вхождения в Москву, необходимости выкупа этого помещения у
На даний момент іде пошук вільного приміщення.
Гараж за Канатной 83. Вот я как представитель управления имуществом, у нас нет информации. И я лично как аренды и приватизации нет информации о продаже Канатной 83. Поэтому я не знаю, тут это не наша информация. Поэтому, в принципе, мы можем рассмотреть этот вариант, сделать какие-то, может быть, тоже предпроектные вот по поводу переноса коммуникаций.
конструкции этих корпусов, но сегодня там открылся магазин.
Слухати подібні обіцянки у Держархіві вже давно звикли. Можливо, цього року архівісти нарешті отримають подарунок до свого професійного свята. Краще пізно, аніж ніколи.
Об этом я говорю.
Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти.
До інших тем. Одесити обирають бюджетні подорожі на Новий рік, тому що доходи не встигають за цінами і нестабільна ситуація в країні. Які напрямки користуються цьогоріч попитом у одеситів і коли наші земляки почали планувати свої новорічні пригоди, дізнавалися наші кореспонденти.
Ганна у туристичному сервісі працює давно.
И реальность немножечко не соответствуют друг другу.
Останні 2 роки на новорічні свята констатує спад попиту на елітний дорогий відпочинок і зростання на економний.
Цены, да, по договорам, которые были у нас это из расчета 2 евро.
Тому цьогоріч найпопулярніший напрям – українські Карпати. Пропозиції там на новий рік 2016 складали від 200 до 2,5-3,5 тисяч гривень за добу на одну особу. І попит перевищує пропозицію.
К сожалению, на сегодняшний день практически мест уже нет. То есть сказывается, конечно, еще и отсутствие железнодорожных билетов. Мы очень надеемся на то, что будут пущены дополнительные поезда.
Либо будут какие-то дополнительные вагоны присоединены к поездам в направлениях Львов, Ужгород, Черновцы. Но пока это все остается только нашими пожеланиями.
Залишається популярною у одеситів Європа, яскраво вбрана до католицького Різдва і Нового року з колоритними різдвяними базарами. Хоча зараз це задоволення вийшло з розряду бюджетного, оскільки це єврозона, а курс євро за останні півтора роки зріс майже утричі. Найдоступніші триденні тури до новорічної Праги коштували від 8 тисяч гривень на одну людину. Все менше замовляють святкові мандрівки до екзотичних теплих країн чи на острови.
Самое востребованное – это Египет. Как ни крути, туда летает чартер прямой, и в основном, конечно, очень много удобств. Прямой чартер из Одессы.
Зараз вартість відпочинку у Єгипті знизилась на 20-30%. Семиденний новорічний тур на двох, повний турпакет, коштує від 20 тисяч гривень, тобто 10 тисяч за одного. І це другий за популярністю серед одеситів напрям мандрів на свята.
По отзывам наших клиентов и по заверениям наших партнеров, в Египте достаточно спокойно, очень приятно, пляжи пустые, отели полупустые. Украинским туристам очень нравится отдыхать в такой ситуации. Ценовая политика прекрасна. Тем не менее, пользуются спросом такие направления, как Шри-Ланка, как Гоа. Вот, поэтому как бы отдых не элитный, отдых не пятизвездочный, а такой более бюджетный отдых, но все-таки на океане. Спрос на такой отдых, как Доминиканская республика, как Таиланд, Куба, немного меньше, чем в прошлом году.
Через вартість авіаперельоту такий відпочинок виходить з розряду бюджетного і стартує від 25-30 тисяч гривень на одну людину. Ще одна особливість нинішнього року – планувати свої новорічні подорожі одесити почали лише наприкінці листопада, а це більше, чим на місяць пізніше, аніж зазвичай. Тим же, хто тільки зараз захотів провести свята поза межами України, туристичні оператори пообіцяли обов'язково допомогти. А ось карпатський напрямок наразі перевантажений. Тут допоможуть тільки додаткові потяги. Наталя Браславська, Владислава Гарбар. Факти.
Є така професія батьківщину захищати. Представники провідних військових вишів завітали до Одеси, аби заохотити випускників одеських шкіл присвятити своє життя військовій справі. Про що говорили і як ставляться до цього самі випускники, далі в нашому сюжеті.
Лави української армії потребують поповнення. Військові виші чекають на молодих, перспективних, сильних духом і тілом молодих людей. Але підкреслюють, покликання стати військовим повинно йти від серця. Лише тоді є всі шанси досягти висот в обраній професії. Наприклад, Сергій Петрович Ярош, тепер полковник, професор Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, вирішив продовжити справу дідуся.
От, у мене дід військовий, кадровий військовий, всю війну пройшов у розвідці артилерійській. От. І тому для мене якось, коли спілкування з ним наштовхнуло мене на те, що він для мене був прикладом, залишається прикладом, хоч його зараз нема. І я сподіваюся, що я Всім своїм життям довів, що вибір я зробив вірний.
28 років свого життя Сергій Петрович віддав військовій справі і каже, що жодного разу не пожалкував про свій вибір. А майор Хамуга – курсовий офіцер Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, взагалі пішов проти волі батьків.
Батьки були проти, серце підказувало стати захисником, і я пішов на цей путь. Це є морська професія, от, дуже відповідальна, так що я не шкодую.
Складна військово-політична ситуація в Україні лякає молоде покоління. Іноді лише думка про можливе поранення та хвилювання батьків змушує відмовитися від бажання стати кадровим офіцером. Думки різняться.
Война – это страшная вещь, погибают люди, в семье уходят люди, ну, это страшно переносить.
Українські військові виші здійснюють підготовку військових фахівців і студентів з вищою освітою за різними напрямами підготовки. Головне зрозуміти, чого насправді бажаєш ти. Анастасія Роболець, Віктор Доманський. Факти.
В Одесі поліцейські борються із незаконним продажем хвойних дерев. З метою виявлення подібних правопорушень працівники Суворовського відділу поліції постійно відпрацьовують ринки та місця стихійної торгівлі, розташовані на території району. З наближенням новорічних свят зросла кількість правопорушень, пов'язаних з незаконною торгівлею деревами хвойних порід. В зв'язку з цим постійно проводяться рейди, спрямовані на виявлення осіб, які допускають подібні правопорушення та припинення їхньої діяльності. Зокрема, два таких факти були виявлені під час перевірки ялинкових базарів на вулиці генерала Бочарова. Двоє громадян продавали сосни та ялинки, не маючи на них жодних документів. Стосовно правопорушників було складено та направлено до суду протоколи за статтею 160 «Торгівля з рук в невстановлених місцях» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Правоохоронці нагадують, відповідно до чинного законодавства незаконна вирубка, пошкодження, знищення, а також реалізація дерев караються штрафом. Відтепер будівля Головного управління Національної поліції в Одеській області, розташована на Єврейській, 12, вечорами перетворюється на патріотичний об'єкт. Його підсвічують в кольори українського прапора. Починаючи з 80-х років минулого століття, щорічно напередодні католицького Різдва з Вифлеєму везуть священний вогонь до Австрії. І у Віденському соборі його роздають представникам різних скаутських організацій. В Україну його стали завозити неофіційно в 90-ті роки. І от цього року одесити вже офіційно побачили священний вогонь. Його везли через Польщу, а на кордоні святиню взяли скаути організації «Пласт» і доставили вогонь на Соборну площу Одеси.
На Соборній площі 23 грудня зібралися представники влади Одеси та Одеської області, священнослужителі усіх конфесій, волонтери та громадські активісти, військовослужбовці та просто небайдужі городяни. Вони вперше офіційно побачили священний вогник з Вифлеєма на вулиці рідного міста.
Я хочу, щоб з цим вогником ви повірили у маленьке чудо, яке, мабуть, трапляється в когось на 25 грудня, а в когось на 7 січня. Тому вірте в чудо, дякую, що ви сьогодні прийшли, і надіюся, що ми покладемо добру традицію з вогнем в нашому місті і в нашій області.
Першими запалили свічки священнослужителі. Благодійний вогонь назвали вогнем миру.
Благодатний вогонь Вифлеєму яке значення має? Те, що ми знову ж звертаємося до тих святих ясел Вифлеєму, де прийшов у світ Син Божий. І з того місця приноситься цей святий вогонь, вогонь любові, миру, аби принести в кожну домівку, попросити єднання в нашій батьківщині, миру, якого нам сьогодні не вистачає.
На святковій церемонії для всіх присутніх учасники хору Одеського училища імені Константина Данкевича виконували різдвяні пісні. Всі бажаючі могли підійти і запалити свічки і лампадки від віфліємського вогню. Серед тих, хто отримав цей символ миру і тепла, були і волонтери. Вони відправлять запалені лампадки воїнам на передову.
Щоб Вифлеємський вогонь максимально потрапив до всіх. І, ну, направду ми дуже тішимося, що Одеса нас готова прийняти, так, і готова прийняти цей вогонь, який вже так негласно є символом миру, добра і злагоди.
Також вогонь передадуть до держустанов, лікарень та притулків. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Чудовий світ книжок вирішили подарувати напередодні зимових свят дітям тимчасово переміщених осіб із Донецької, Луганської областей та Республіки Крим. На світі є багато подарунків, але книга – один з найкращих, бо вчить дітей пізнавати світ, розвиватися та фантазувати. В благодійній акції брали участь одесити, приносили улюблені книжки.
Дитячий центр «Карітас» відвідує 100 дітей віком від 1 до 15 років. Для них організовують цікаві заняття. На святковому концерті діти співали різдвяні та новорічні пісні, читали вірші, а потім отримували подарунки – різні книжки, які з цікавістю розглядали.
Ця акція відбувається в нас в центрі «Простір дружній до дитини», який ми відкрили влітку цього року в нашому приміщенні Карітасу. Цей центр працює для дітей тимчасово переміщених осіб з Донецької і Луганської областей, також Республіки Крим, тих людей, які мусили були втікати від тих бойових дій, які відбувалися, і опинилися в нас в Одесі.
Мы приглашали известных людей в Одессе, которые приходили к нам в центр и читали и рассказывали разные истории своей жизни, связанные с детскими книгами. Ну, например, у нас был Владимир Резник, он читал «Вредные советы» и рассказывал о своих любимых книгах. Был у нас Борис Григорьевич Херсонский. Детям встреча с ним тоже безумно понравилась.
Як відмітили організатори, дітей важливо навчити любити книгу, бо вона відкриває навколишній світ, з нею можна поринути у захоплюючі пригоди, отримати цінні знання.
Сейчас в мир компьютерных технологий немножко теряется вот этот смысл чтения. И мы хотели возродить эту традицию, хотели рассказать детям, как здорово читать, как это необходимо для того, чтобы быть интересным, начитанным, грамотным, насколько это важно для людей вообще.
Я, коли був малий, спочатку, я чесно скажу, не дуже хотів читати книжки. Але мені батько завжди казав: синку, читай книжки, бо той, хто читає книжки, керує тими, хто дивиться телевізор.
Дітям подобається відвідувати центр і готуватися до Різдва та Нового року. Дехто навіть визвався привітати глядачів з наступаючими святами.
Счастья, здоровья и чтобы дети слушали своих родителей.
Олена Логінова, Владислава Гарбарь. Факти.
Запах мандаринів та аромат новорічних страв, грайливе шампанське і подарунки – це те, що створює чарівну атмосферу Нового року. Але головний герой свята – вбране новорічне деревце. І щороку у багатьох з нас виникає питання, яку саме лісову красуню обрати для прикрашання свого будинку. У цьому питанні вам допоможе Євгенія Швіц.
Великі та малі, штучні та живі, ялинки, піхти та сосни. У одеситів є вибір на Новий рік. Для створення святкової атмосфери вдома одесити обирають різні новорічні дерева. Хтось віддає перевагу ялинці, адже бачить у ній особливий новорічний шарм.
Потому что елка – это настоящий Новый год, это настоящий праздник.
Мне нравится елка.
Елка?
Да, традиционная елка, ну, не знаю, мне нравится, как она пахнет, как она выглядит, пушистая.
Хтось навпаки воліє купити один раз штучне деревце і не згадувати більше про покупку живого.
Она меньше сыпется и
Как бы не надо каждый год новую покупать.
Искусственную. Много лет мы ставили сосну, а потом, ну, как-то вот искусственную и все.
Деякі одесити покупають пишні сосни або ялиці, адже голочки в них майже не опадають.
Вот это вот, а вот это вот это называется пихта. Да, она высыхает, но не сыпается. Ну, его берут смело, а ель берут ближе к Новому году.
Новорічні дерева різного розміру і на будь-який гаманець. Сьогодні за них віддають від 50 гривень і вище, залежно від зовнішнього вигляду і розміру.
Вот такие вот 80 гривен. Есть и 60 поменьше маленькие.
Максимально у меня 300 гривен. Максимально.
И это по высоте какой дом?
По высоте вот 2,5 вот. 2,5 там большие, там, у кого большие потолки, 3 метра, вот так.
Найпишніші і красиві новорічні дерева розбирають за 2 тижні до Нового року. Чим ближче до свята, тим більша знижка. Найдорожче деревце було знайдено на фонтані. Воно коштує 850 гривень. Але, не дивлячись на кусючі ціни, одесити діляться в інтернет-мережах. З продавцями на вулицях можна вигідно торгуватися.
Всем здоровья, счастья в новом наступающем году. Чтобы обезьяна никого не обижала.
Огненная.
Да, огненная.
Євгенія Швець, Анастасія Доманська. Факти.
Новиков Максим в листопаді 2009 року переніс важку інфекцію, і у дитини розвинулося тяжке захворювання – біліарний цироз печінки. Протягом останніх 6 років рідні хлопчика боролися за його здоров'я, але стан тільки погіршувався. Зараз у Максима розвинулися небезпечні для життя ускладнення – асцит і варикозне розширення вен стравоходу. Дитина потребує термінової операції, пересадки печінки від близького донора матері. На жаль, це те, від чого залежить його життя. На сьогоднішній день, щоб провести операцію, необхідно 500 тисяч гривень. Сума для родини неможлива, але вона реальна для нас з вами. Рідні хворого хлопчика звертаються до всіх небайдужих людей з проханням про допомогу і вірять, що ця допомога прийде, і Максим вчасно отримає необхідне лікування. Максим дуже хоче жити і бути здоровим. Разом ми зможемо багато чого. Аби допомогти дитині, телефонуйте за номерами 048 757 39 та 067 519 48 48.